Він втратив на війні ногу, але не жагу до життя. У Національному реабілітаційному центрі "Незламні" після тяжкого поранення відновлюється 29-річний боєць Василь Гриценко. Він один із засновників молодіжного патріотичного руху "Гонор". Від початку великої війни Василь разом з іншими активістами руху одразу став на захист країни. Згодом потрапили до одноіменної штурмової роти у складі батальйону "Вовки Да Вінчі", що нині носить ім'я загиблого комбата Дмитра Коцюбайла. У липні торік під час штурму ворожих позицій Василь потрапив у засідку та був тяжко поранений. Куля влучила в ліву ногу. Воїн пробув із накладеним турнікетом понад 3 години. Евакуювала Василя подруга, керівниця медичної служби Аліна Михайлова. Дорогою до стабпункту медикиня влила Василю півлітра крові. Поранену ногу бійцю зберегти не вдалося. У харківській лікарні її довелося ампутувати. Нині у Львівському реабілітаційному центрі "Незламні" Василь отримав постійний протез та опанував ходьбу. Своїм стрімким відновленням він дивує фізичних терапевтів та надихає інших пацієнтів центру перемагати свої травми. Василю знадобилося лише 3 дні, аби встати з колісного крісла, на якому пересувався після ампутації, та опанувати бокс на одній нозі. Вдома на Василя чекає чотирирічний син Олег. Воїн уже не може дочекатися зустрічі. Тож каже, тренуватиметься наполегливіше, аби швидше відновитися та обійняти свого синочка.
Став просто напроти мішка, почав відпрацьовувати, і воно якось собі йде і йде. Я не знаю, ну я не відчуваю особливо різниці, тільки, звичайно, що я втомлююсь швидше, тому що забивається більше ікра.